Тепла підлога має бути теплою на всій площі її покриття, і це факт. Тобто не може бути таких ситуацій, що десь у вашій кімнаті тепла підлога тепла, десь в якомусь моменті вона холодна. Не може бути таких плям, і це проблема. І ось причини цієї проблеми. Першою і найбільш поширеною проблемою є повітря. Саме тому ідеальним рішенням є спустити повітря через колектор, і це приблизно дорівнюватиме двадцять відсотків до тепла. Другою проблемою може бути невідбалансованість самої системи теплої підлоги. Як результат, в одному приміщенні тепла підлога надзвичайно гаряча, а в іншому надзвичайно холодна. Як результат, ідеальним вирішенням цієї ситуації є саме проведення цього балансування системою теплої підлоги для того, щоб була рівномірність нагрівання всієї площі вашого приміщення. Третьою проблемою є те, що насос сам виснажується. Як результат, він не може виконувати всього того, що він виконував на самому початку. Як результат, найбільш ефективним вирішенням цієї ситуації є просто-напросто заміна цього насосу на новий. Звичайно, новий насос – це додаткові витрати, однак новий насос – це більше енергоефективності, як результат менше витрат, пов'язаних з опаленням вашого приміщення. Крім того, він дозволить вам рівномірно розподіляти тепло по всій площині вашого приміщення. WarmMaks. Телефонуй нам, і ми порадимо і вирішимо вашу проблему з тим, щоб ваші ноги були завжди в теплі.